Ходячи вулицями міста, ми неодноразово зупиняємо свій погляд на людях похилого віку, які з якимось невимовним смутком дивляться на світ. Серед цих людей багато тих, хто пережив жахіття війни. Війна вбиває, вона спустошує. І зовсім неважливо, чи людина воювала на фронтах під час війни, чи вона рила окопи, чи знаходилась у полоні. Для багатьох із них життя поділилося на дві частини – до війни і після. І героїзм цих людей досить часто полягає вже в тому, що вони просто вижили, просто залишились живими. Напередодні великого свята Дня Перемоги спробуємо дізнатись про життя та долю однієї з учасниць цієї великої драми в житті народу. Наша знімальна група завітала до Марії Марківни Хмельницької, яка є членом церкви Царство Боже, і на сьогодні вона у цій церкві найстарша.
Саме страшне в житті, не дай Бог нікому, це війна. Нас забрали з десятого класу всіх на окопи. Ми копали, трактор оре, а ми викидаємо цю землю. І так нас перевозили кожного дня в друге місто, і ми там копали, викидали. Ніхто не питав нас, чи ми пили, чи ми їли, нічого в нас цього ніхто не говорив. Саме страшне окопи, казалося, но потім саме страшне те, що нас забрали в Германію. Під автоматами нас взяли і за вагони під силою. Всі ми посідали, і так ми там, як корови, не як люди, а точно скот. Так нам везли. Не пам'ятаю, скільки суток, не пам'ятаю. Ну, тільки пам'ятаю, що перша зупинка була, це в Кракові. Нас там перемили, в смислі, треба було змазати голови, щоб не завести вшей Германію чистою.
Потім нас зупинили вже в Германії. Привезли нас в Франкфурт на Майні, в розпределительний лагерь. Після того нас привезли на завод і сказали нам працювати на заводі, авіазавод. Дуже тяжко було. Не дай Бог нікому попадати в такі ситуації. Кормили нас дуже погано. двісті грам на сутки хліба і черпак баланди. В баланді було що? Бруква, кольрабі і капуста. Оце і вся наша їда була три роки. Бути в Германії не так легко. Я там дуже захворіла, але там хворіти не можна, бо ми носили брукву і треба було перенести все. Дівчата просили, ми за Марію понесемо. Ну, надзирательниця взяла по рукам мене набила і сказала: «Arbeiter, Марія, arbeiten». В Германії кормили нас. Ранком можеш взяти кипячену воду. В обід черпак баланди. На вечір п'ять маленьких картошин і кусочок брукви. Це наше все було питання. Ми так питалися три роки. Ми дуже були голодні, дуже. І змучені від тяжкої роботи. Після того, як кончилась війна, ми попали в Франкфурт на Майні, зайняв американець і англієць. Як ми повернулися додому, у мене були фотографії на шиї з досточкою, хто я така. Ну, батько все ліквідував, всі адреса, бо він боявся, щоб мені не снилася та Германія. Це дуже тяжко, хай Бог боронить. Він добре зробив, що спалив усе. Тяжко мені це все говорити. Після того, казалося б, що все кончилось, біда не кончилась. Мені так хотілося десь побути в такому уголочку, знайти спокій у своєму, своїй душі, в своєму серці. Ну, на щастя, в мене була внучка. І вона мені стала ходити в церкву. І казала: бабуню, ти тільки піди подивися один раз, і ти завжди будеш ходити. Я пішла один раз, і я знайшла спокій. Мені казалося, я трохи забуваю це все і надіюся на Бога. На Бога надіюся, що я ніколи вже не буду так переживати і так мучитися. І так воно й сталося.
Коли я була малесенькою, це було в другому класі, мене дідуня повів до церкви на Рождество Христове. А тоді було дуже запрещено. То мене за це наказала вчителька, я два, час, два уроки стояла в углу і плакала, і не знала, за що ж я стою. Моя внучка була ведущою в церкві молодіжки. І вона мені сказала: бабуню, прийди один раз, і ти поймеш, що ти знайшла той, ту отдушину, яку ти хочеш її мати. І я з нею пішла. І я з нею пішла і стала ходити. Для мене це було саме успокоєння душі моєї і познання мого, що я пережила, значить, з нами є Бог, і Він мене успокоює, що вже все буде добре. В настоящий час мені дуже тяжко ходити, але мене церква не забуває. До мене приходить Валя, по-моєму, Шереметова. Приходять на великі праздники діти, які напоминають мені мою внучку. Дуже тяжко це, але я знаходжу спокій, хоч я в місяць раз піду в церкву, но моє серце успокоїться, що зо мною є Бог. Дорогі люди, хто мене чує, хто мене бачить, я вас прошу, якщо ви шукаєте якийсь спокій, приходьте до цієї церкви. З вами поспілкуються, з вами скажуть все, Господі, що є Бог на світі, і що ми повинні Його почитати, а Він нас ніколи не забуває. Пройшло время, моя внучка поїхала до Москви і поступила в університет. І там вона вийшла заміж за іностранця. Він був віруючий, такої ж віри, як і Віточка тут приймала у пастора крещення. Я дуже довольна тим, бо вона була там і ведущою, вона завжди ходила там до церкви. Успівали вони і в інституті, і в церкві, і натхнення було і в мене, вона мені дзвонила почти кожного дня і казала: бабуню, тобі там добре в тій церкві? Звісно, дитина моя, мені саме тут отдих є. Я можу поговорити з людьми, я можу розказати всім. Найдіть там спокій, там тільки ви побачите спокій і поспілкуєтесь з самим Господом Богом Ісусом Христом.
Марія Марківна була надзвичайно втішена, що Бог влаштував особисте життя її онуки, що він дав їй хорошого люблячого чоловіка, що вони обоє служать Господу.
Але сталося так, що її люба онука, люба Вікуся, загинула. Серце Марії Марківни втішав сам Господь. І сьогодні вона знає і вірить, що тепер її Віка з Господом. А життя самої Марії Марківни продовжується у тій самій церкві, у яку багато років тому привела її її онука. Церква Царство Боже – це сім'я, де є місце для кожного. Вона завжди була і залишатиметься тим місцем, де ветерани та люди похилого віку будуть почуватися потрібними і захищеними, де вони ніколи не будуть відкинутими чи зайвими, та де завжди про них пам'ятатимуть і піклуватимуться. Дорога наша Марія Марківно і всі, хто пережив цю страшну війну, цю трагедію, прийміть наші щирі вітання і нашу дяку. І нехай всіх вас береже Бог.
Дорогі брати і сестри, люди, хто пережили лихоліття тих буремних часів Другої світової війни. Я хочу сьогодні подякувати вам і поспівчувати тим переживанням, які ви мали, тим, хто натерпілися від тих лихоліть і від німців, і від поляків, і від росіян, і від інших загарбників, які приходили на нашу землю, від різних ідеологій, фашистських, комуністичних чи інших. Ми хочемо сьогодні бути з вами, згадати вас, благословити вас, щоб в ваших домах було все добре, щоб ви були здорові і щоб ті страждання, які пережили ви тоді, ніколи не вернулися. Ті діти, які були дітьми війни, сьогодні ми також і з вами, і згадуємо про ці дні, і ми солідарні з вами в тому, що це було так тяжко, що люди були в великому страсі. І бажаємо, щоб ніколи на нашій землі більше не ступав чобіт якогось загарбника, щоб Україна наша була вільною.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Сьогодні ви матимете змогу ознайомитися з роботою християнських таборів, які проводить Церква Царство Боже. І з вами я, Оксана Третяк, організатор християнських таборів. І сьогодні ми ведемо прямий репортаж з місця подій. Отож, ми знаходимося у таборі «Суперстар», який відбувається з шостого по п'ятнадцяте липня у селі Дубечне. Ось воно, найкраще місце, де відпочивають наші дітки та підлітки. А ось і вони. Зустрічайте!
В мир невидимый. Знаю, это выглядит странно, что Спаситель лучший друг мой. Знаю, это выглядит странно, что мой царь свою отдал мне жизнь. Знаю, это выглядит странно, но так есть, я странник. Ведь Бог есть, в него ты лишь поверь.
Кожен ранок у таборі розпочинається з молитви лідерського складу за дітей. А потім о восьмій тридцять усі діти разом з своїми наставниками збираються та разом співають і викрикують кожен свою кричалку.
Ми карамелі веселі усі, обгортки у нас неземної краси, та краса їх не вічна, краса їх мине, та це й не важливе, ось тут головне. Ми Елвін і Бурундуки, знайомі всі ми гризуни. У Голлівуді ми зірки, а тут реальні пацани. Ісуса хочемо пізнати, йому всю славу віддавати, любов всім ближнім дарувати, спасіння наше цінувати. Для нас відкриті двері у табір Суперстар. Ми Бога будем славить на радість небесам. Ми батерфлай, дорогу знаємо в рай. З нами лети, досягнеш мети.
Ми булавки, наш девіз. Ми, дівчата, просто клас. Не забудете ви нас. Будем ми вас розважати, номери вам представляти.
Бублик я, бублик ти.
Ми нормальні пацани, нас від табору грибе, погрибе й тебе. Ми Старфілд, ми об'єднання зірок, ми разом робимо перший крок. І вірна дружба робить нас сильніше, бо лиш разом ми світим яскравіше.
Найкраща група з вами тут, і навіть це не Голлівуд. Хто ще не поняв, ми круті. Для вас ми просто ві ай пі.
Ми команда супергерої!
Халк самий крутий супергерой!
Не Кол круче, а Халк вестой!
А може бути, вони всі круті, та найкрутіший помер на хресті.
Ми команда Jesus Stars! Наш девіз:
Ми приїхали в Суперстар, щоб стати справжніми Jesus Stars!
Ми команда!
Особливість нашого табору – це гуртки. І на протязі усіх днів діти навчаються чомусь новому. І цього року діяло безліч гуртків. І тепер коротко про них.
Будешь ли верить словам, что именно мы сможем этот мир изменить сейчас? Будешь ли верить словам, что могут реальностью стать мечты сейчас? Верь, будешь ли верить словам, что ты можешь прожить уникальную жизнь сейчас? Верь. Если ты крыльям летал, с тобой бы я летал.
Цьогорічна назва табору «Суперстар», що в перекладі «Суперзірка». І щодня проходять різні біблійні уроки, на яких ми працюємо над дитячою самооцінкою.
І ви дуже-дуже велика цінність. Що оця ця коробочка, всередині неї що було? Дзеркало. І дзеркало ви можете дивитись кожного дня. Підходити і думати, яка унікальність дивиться на мене.
Бог, ты прекрасен, поют небеса, ничем не сравнится слава Твоя. Я восхищаюсь творением Твоим, все во вселенной Тебе говорит. Возносят все лишь Тебя. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасный весь мир Ты сотворил. Иисус, Ты достоин Бог. Бог, ты прекрасен, поют небеса, ничем не сравнится слава Твоя. Я восхищаюсь творением Твоим, все во вселенной Тебе говорит. Возносят все лишь Тебя. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасный весь мир
Ты сотворил. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасный весь мир. Ты сотворил. Суперсильный Бог. Суперсильный Бог, суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасный весь мир. Ты сотворил. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог.
Вода, сонце, що ще потрібно, щоб підняти настрій дитині? Тому саме відпочинок на озері є найулюбленішим місцем наших малюків.
Будешь ли верить словам, что именно мы сможем этот мир изменить сейчас?
Особливо цікавими для дітей є загальнотабірні ігри. Це час, коли можна дітям робити все – бігати, кричати, стрибати та вболівати за свою команду.
Что ты можешь прожить уникальную жизнь сейчас. Yeah, yeah. Если ты крылья мне дал, с тобой бы я летал. Если мир на меня восстанет, тебя держу всегда. Знаю, создал ты меня, потому верю лишь в тебя. Иисус, свободу ты мне дал, мне дал.
Щовечора дітки завжди зайняті, тому що йде підготовка до різних костюмованих вечірок на різну тематику.
Yeah, yeah. Будешь ли верить словам, что не нужно ответа ожидать перед тем, как поверишь шагать? Будешь ли верить словам, что делает Бог невозможное всегда? Yeah,
Если ты крылья мне дал, с тобой бы я летал. Если мир на меня восстанет, я держусь всегда. За создал ты меня, потому верю лишь в тебя. Иисус, свободу ты мне дал, мне дал. Когда твой Бог тебе живет, не будешь ты жалеть никогда. Ты просто все ему отдай, отдай. Если ты крылья мне дал.
На усіх вечорах завжди були присутні представники шоу-бізнесу, репери Дуб і Очерет, які разом з дітками розважалися та співали гімн табору.
What's up, homie? What's up, guys? Я представляю здесь того, кого зовут Jesus Christ. После того, как зажегся свет в твоем городе, темпы не сбавляем, набираем обороты. Госпелизация на твоей street. Ценная информация, плюс рифмы, плюс бит.
Это нужно столице
и провинции. Это нужно тысячам, а не единицам. Прямо здесь Gospel People Ministry. Наша цель в твою жизнь свет принести. Ты не ждал, тогда мы нежданные гости. Открывай шире двери, есть хорошие новости. В твоих руках сиди за пять долларов, но содержимое его ценнее всех денег и всего золота. Этого альбома стоило дождаться. Теперь и в твоем районе госпелизация. На твоей street Госпелизация. Я представляю здесь того, кого зовут Госпелизация.
В останні дні табору у нас склалася добра традиція організовувати дні покаяння, де кожна дитина має можливість усвідомити, як правильно потрібно жити та чого не варто робити.
Ты мой Господь, ты жизнь моя, и я живу лишь для тебя. Ты мой Господь, люблю тебя, будешь со мною ты всегда. Ты мой Господь, ты жизнь моя, и я живу лишь для тебя. Ты мой Господь,
Ми радимо вам, батьки, відправляти своїх діток у християнські табори. Ми ніколи не нав'язуємо дітям Бога чи християнство, а навпаки, показуємо альтернативу негативному життю. Ми запрошуємо усіх діток та підлітків до шістнадцяти років щоліта у липні відпочивати разом з нами. Табір «Суперстар». Стань зіркою, знайди себе та залиш хороший слід після свого життя.
Якщо вам дошкуляють хвороби, або ж сталося таке лихо і ви втрапили в якусь залежність, то в четвер є спеціальне служіння для таких людей. Також у нас прекрасні молодіжні зустрічі о п'ятій годині в суботу, кожної суботи. Хлопці, дівчата. І це неймовірно такі особливі вечори в них. І це молодь нового покоління, це люди завтрашнього дня, і в них є особливі цінності. Вони не ходять з пивом по вулицях, як ви часто бачите. В них інша мова зовсім, вони не лихословлять, не жартують нижче пояса і так далі. Це Божі діти, і вони чудові. Тому хлопці, дівчата, приходьте до них в товариство. Також у нас е, неповторна недільна дитяча школа. І в нас є шість груп різних вікових, і вона відкрита віком від нуля до чотирнадцяти років. Кожної неділі з одинадцятої години всіх діток запрошуємо. Це цілі гори іграшок, це прекрасний час проведений, гарні гуртки. І також літом готуйтеся, ми щоліта маємо прекрасний оздоровчий табір, і він відбудеться в липні цього року, ми ще будемо розповідати про це. Також у нас є сімейні служіння. Кожного місяця збираються сім'ї, молоді і старші сім'ї, і вони теж мають прекрасний час поділитися цінностями сім'ї. І сім'я – це є дуже важливо, це є Боже встановлення, до неї треба трепетно відноситись, треба плекати сім'ю, треба збудовувати сім'ю, треба захищати сім'ю, особливо сьогодні у наш з вами час. Також жінки в нашій церкві, вони збираються одного разу в місяць разом і вивчають Слово Боже. Також у нас є служіння для неодружених чоловіків, і також ми даємо безкоштовні обіди для потребуючих людей. Також ми підстригаємо волосся всім, хто цього потребує. Це люди з вулиці, часто які не мають взагалі де жити. Також ми проводимо багато тематичних банкетів в церкві, проводимо творчі вечори.
В Україні діє дванадцять пунктів видачі гуманітарної допомоги приватним особам з рук в руки. Ми надаємо гуманітарну допомогу благодійним організаціям, школам, дитячим садочкам, інтернатам. Також багато виділено медичного обладнання і інвалідних візків для тих людей, кому вони потрібні.